Кортизол. Як правильно його визначати? Я, лікар-ендокринолог, розповідаю. Якщо ви шукаєте підвищення кортизолу і здаєте кров, то ви його знайдете. Бо кортизол – це гормон стресу. Ви запізнювались, не, не знайшли де припаркуватися, боїтесь забору крові. Це підвищить ваш кортизол, і ви побачите його підвищення і наробите помилок подальше. Тому краще дивитися кортизол слини, ми можемо робити профіль слюни. І головне правило, що в нормі кортизол зранку завжди вищий, ніж кортизол з вечора. Також в нас є опція дивитися кортизол в добовій сечі, бо хвилюватися протягом дня – це норма, але нас хвилює, ці стрибки, вони більші, ніж фізіологічно допустимі чи ні. Також ми дуже чекаємо новітнє обстеження кортизол волосся. Воно нам покаже саме цей хронічний стрес, хронічно підвищений кортизол. Але в нас є методи, коли нам треба здавати кров. Це коли ми шукаємо зниження кортизолу при наднирниковій недостатності, або дексаметазонові проби з навантаженням, які призначає виключно лікар-ендокринолог. Тому обстежуйте свій кортизол правильно.